1 квітня – Міжнародний день птахів. Це час повернення пташок з вирію. Повертаються пташки до своїх гніздечок, оживає природа і квітує земля. Птахи живуть на нашій планеті дуже давно, понад декілька мільйонів років. Немає на землі куточка, де б їх не було. Є птахи, які прекрасно плавають, це водоплавні птахи, і живляться вони рибою і жабами. Це трясогузка, лебеді, качки, гуси, пелікани. Є птахи, які живуть в полях і степах: журавель, жайворонок, перепілка. Є птахи, які живуть в лісах: синиці, іволги, дрозди, дятли. Серед них є багато хижих. Це сова, кібці. Вони полюють на гризунів, на мишей. Є яскраві птахи, це окраса планети, папужки, павич, одуд, берестянка, кібчик, щедрик. Птах, який швидко бігає – страус. Є свійські птахи – індик, курка, гуси, качки. Вони живуть у людей. Птахи – це невід'ємна частина лісів, полів, степів і болот. Є птахи перелітні, які з настанням зими відлітають в теплі краї і повертаються весною. Це шпаки, жайворонки, гуси, лелеки, ластівки, журавлі. А є птахи зимуючі, які впродовж цілого року живуть біля нас. Це горобці, ворони, голуби, сороки, дятли, синиці. Птахів називають нашими пернатими друзями. Вони надають велику користь нашій планеті, знищують шкідників, лікують дерева, тим самим бережуть весь зелений світ. Недарма в прислів'ї кажуть: допоможи птахам взимку, вони віддячать тобі влітку. Адже кожна пташка, яка щасливо перезимувала, своїм співом сповістить про прихід весни, наповнить дзвінкою красою краєвиди. Зустріч з нею принесе людям втіху.